Навесні цього року шановна і авторитетна установа Національна академія аграрних наук стала об'єктом зухвалого нападу. На здивування наукової громади організатором цього прикрого заходу став екс-президент академії Микола Дмитрович Безуглий. Згодом з'ясувалося, що у бувшого очільника НААН взагалі були власні серйозні плани щодо подальшої долі та розвитку аграрної науки. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році молодий дипломований радіофізик Микола Безуглий раптово вирішив доленосно змінити своє життя. Закінчивши з відзнакою радіофізичний факультет Харківського державного університету, Микола Безуглий вирішив чомусь стати аграрним науковцем. Першою сходинкою до високих посад став для Миколи Безуглого звичайний плагіат. Йому вдалося прописати собі участь у клонуванні українського теляти. Привласнивши таким чином теляче батьківство, Безуглий став вдало використовувати цей аргумент у подальших стосунках з оточуючими колегами. Ця історія допомогла Миколі Безуглому переконати в силі своїх знань нині покійного, а тоді впливового на Харківщині Євгена Кушнарьова, який і завів Безуглого у вузьке коло тодішньої харківської еліти. Наступне знайомство завдяки пану Кушнарьову відбулося з тодішнім президентом Аграрної академії Михайлом Зубцем, який згодом забезпечив Миколі Дмитровичу стрімке входження в святая святих вітчизняної аграрної науки Національну академію аграрних наук. Згодом настали помаранчеві часи, завдяки яким новатору Безуглому вдалося вибити собі звання академіка та стати членом-кореспондентом, а у дві тисячі шостому році віце-президентом НААН. У грудні дві тисячі десятого року Миколу Дмитровича призначають першим заступником міністра аграрної політики України. А через півроку, п'ятнадцятого березня, загальні збори членів Національної академії аграрних наук України на превелике здивування наукової аграрної спільноти обирають Миколу Безуглого президентом НААН. До речі, тоді на зборах у перемозі тодішнього президента Михайла Зубця ніхто не сумнівався. Проте напередодні голосування Михайло Васильович чомусь зняв свою кандидатуру. Кажуть, Безуглий почав шантажувати та залякувати Зубця новими впливовими покровителями. Отримавши значний досвід у знищенні колишніх покровителів, Микола Дмитрович чітко розумів, що далі без даху довго не протягне, адже попереду були нові напрямки, а саме освоєння майна НААН. Цього разу свій вибір Микола Дмитрович зупинив на Володимирі Семиноженко, адже для досягнення чергової мети Безуглого зберегти за собою дві посади – першого заступника міністра аграрної політики і продовольства України та президента Національної академії аграрних наук необхідні були владні зв'язки Семиноженко в кабінетах перших осіб держави.
Попри численні труднощі, пан Семиноженко здійснив усе ж таки мрію Безуглого. Кажуть, що залишити за собою обидві посади дозволили Безуглому і гроші Індустріального союзу Донбасу. Після власної інтронізації на посаді президента НАН України Микола Безуглий швидко розділив академію на своїх і чужих. Свої швидко розробили низку зухвалих схем для вилучення бюджетних грошей. В першу чергу почали квотувати експорт зернових, внаслідок чого мільярди гривень пішли в обхід бюджету і осіли на офшорних рахунках. Аграрії почали зазнавати колосальних збитків і обурились. Чисельні скарги керівництву держави не допомогли. Безуглий переміг. Згодом пан Микола зайнявся торгівлею землями сільськогосподарського призначення. Для цього Микола Дмитрович розробив і проштовхнув закон України про ринок землі. До речі, Безуглий знав, що саме Академія аграрних наук володіла інформацією про стан і кількість усіх орних земель в країні. Тому службова обізнаність, спритність та винахідливість академічного шахрая допомогла вдало відчужити понад ста тисяч гектарів найродючіших земель і передати їх цілісним масивом приватному бізнесу на сорок дев'ять років. Слід зазначити, що станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік в розпорядженні Академії аграрних наук було близько мільйона гектарів землі. Станом на сьогодні їх залишилося менше половини. Приватні компанії бувших та діючих нардепів та екс-чиновників продовжують незаконно розпоряджатися майном академії загальною вартістю понад п'ятсот мільйонів гривень та утримувати надприбутки у власній кишені. Третій крок, на який зважився академік Безуглий, був націлений на зухвале вилучення селянських паїв. Для цього Микола Дмитрович вигадав створення земельного банку і мріяв затягнути туди селян. Їм папірці, кредити, собі людську землю. Проте, на щастя, ця оборудка йому не вдалася. Потім була реалізована злочинна схема продажу головного приміщення НАН на вулиці Суворова і приміщень тридцяти восьми установ академії у всіх регіонах України. Кажуть, що лише за оборудку з головним офісом академії Безуглий отримав готівкою десять мільйонів американських доларів. Наступним яскравим етапом кар'єри президента Безуглого стала спецоперація по навмисному доведенню до банкрутства Д П «Українка». Там Миколі Дмитровичу вдалося здобути легку наживу на племінних бугаях, які сьогодні, згідно документів, ходять по усій Харківщині, а насправді знайшли притулок у Печенігах. Яскравим та по-справжньому зухвалим бізнес-проектом злочинного угруповування Безуглого Семиноженка стала передача комерційній структурі двох тисяч гектарів чорнозему у Горохівському районі Волинської області під енергетичну лозу. Згодом у приватні руки Безуглий передав триста тридцять вісім тисяч гектар ріллі дослідних господарств і науково-дослідних установ. У вересні дві тисячі дванадцятого року Національну академію аграрних наук України пікетували селяни з Херсонщини, Харківщини та Миколаївщини. Головною вимогою пікетувальників була негайна відставка Безуглого. Вони вимагали зупинити розкрадання державної землі та господарств, яке відбувалося за прямою вказівкою та в особистих інтересах президента НАН.
За результатами проведення планової ревізії фінансово-господарської діяльності Національної академії аграрних наук України та ревізії підприємств, установ і організацій, що перебувають у її підпорядкуванні, яку проводила Державна контрольно-ревізійна служба, було виявлено порушень на суму понад п'ятсот мільйонів гривень, а з них недоотримання фінансових ресурсів на двадцять два мільйона гривень. Окрім того, понад шістдесят мільйонів гривень склали проведені з порушенням законодавства витрати. Згодом стало відомо, що за наполяганням і під примусом президента Академії три чверті дослідних підприємств Національної академії аграрних наук України вимушені були укласти довгострокові завідомо збиткові угоди оренди та спільної діяльності з ТОВ «Украгропром», власником якої був родич Безуглого. Наслідком такої співпраці дослідних господарств з комерційною структурою Безуглого стало зростання майже вдвічі кредиторської заборгованості науково-дослідних господарств, припинено виробництво елітного насіння, вирощування племінного поголів'я, майже втричі зменшена кількість робочих місць, розірвано зв'язки з науково-дослідними господарствами, зупинено роботи по апробації та впровадженню наукових розробок. Відчуваючи свою безкарність, Микола Безуглий продовжував бешкетувати. Було незаконно вилучено та передано під забудову близько п'ятдесяти гектарів земель в Інституті кормів Вінницької області, тридцять два гектари земель в Інституті садівництва. Завдяки злочинному зговору президента НАН Миколи Безуглого та директора Інституту садівництва Ігоря Гриника було викрадено близько двадцяти мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених на розвиток інституту. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року президент Національної аграрної академії Микола Безуглий звернувся із заявою до президії НАН про дострокове припинення своїх повноважень у зв'язку з незадовільним станом здоров'я. шістнадцятого жовтня на засіданні президії НАН України цю заяву Миколи Безуглого було розглянено і скликано позачергові збори НАН. Виконання обов'язків президента покладено на першого віце-президента НАН Василя Петриченка. Одним із близьких помічників та однодумців Безуглого називають діючого віце-президента НАН Ігоря Гриника. Саме він, на думку наукової більшості академії, причетний до численних інтриг та дестабілізації, у стані якої сьогодні знаходиться НАН. Завдяки пану Гринику екс-президенту Безуглому вдалося поцупити численні бюджетні кошти, що виділялися на розвиток садівництва та ягідництва. Окрім вищезгаданих двадцяти мільйонів гривень, пани Гриник і Безуглий отримали чималий прибуток від відчуження та незаконної оренди земель Інституту садівництва та дослідних господарств, підпорядкованих Гринику. Саме Гриник в стінах академії готував і продовжує працювати над реалізацією заколоту Миколи Безуглого за ретельною допомогою ще одного поплічника – Михайла Івановича Свояченка. Цей сивочолий активіст, в минулому помічник-консультант народного депутата України Михайла Васильовича Зубця, став надійним помічником команди Безуглого. Саме завдяки Свояченку з'являються в ЗМІ кволі памфлети щодо патріотизму та принциповості Безуглого та благородності його планів.
Після невдалої спроби захоплення НААН Микола Безуглий суттєво змінив тактику поведінки. Сьогодні, за підтримки своїх покровителів та друзів, панів Семиноженко, Козаченко і Тарути, Микола Дмитрович активно готує зрив загальних зборів членів Національної академії аграрних наук України, на яких повинна бути остаточно вирішена доля діючого керівництва академії. Власну ж долю Миколи Безуглого та його команди, ймовірно, найближчим часом також вирішать. Гадаємо, не науковці, а правоохоронці.